Зустрічайте мотоблок ДТЗ 513. Чому він такий популярний і всі його хочуть? Зараз про це розповім. Спочатку пройдемось по його характеристикам. Бензиновий двигун на 13 кінських сил з ручним стартером. Дуже великий об'єм бака, а саме 6 літрів. Модифікований фільтр. Як бачите, в нас іде вже ванночка для мастила знизу, тобто сюди буде все осідати, вся пилюка, вся грязюка і нічого в двигун не буде попадати. Дуже гарний, також він іде як виносний. Считайте, що тройна фільтрація до самого двигуна. Вихлопна оснащена додатковою решіткою, тобто два захисти на вихлопну. Решітка не нагрівається майже, але все ж таки, якщо туди приложите руку, не опечетесь, але буде трішки гаряче. На цьому мотоблоці, як бачите, підключена кнопка для зупинки двигуна. On, щоб завести, off, щоб заглушити. Сам двигун з редуктором скріплюється напряму, тобто пряме з'єднання, не ріміне, нічого. При цьому, за того, що в нас так він скріпляється, потужність зовсім не втрачається. Цього редуктора три передачі вперед, одна назад. Цим і прославився сам мотоблок ДТЗ. Понижена передача, дуже зручно нею фрезерувати, працювати пасивними навісними обладнанням, всім, чим захочете, не потрібно за ним бігати. Та якщо ви вирішите підключити причеп, у вас завжди є друга, третя, на другий, третій також це все можна робити, що перелічив раніше. Шестерні передачі, привід у нас іде прямий та редуктор колес знизу. Колеса в нас ідуть стандартні під цей мотоблок, це 4х10, також швидко знімаються двома пальцями з кожної сторони по одному та легко замінюються на фрези. Фрези одягаємо замість колес, можна фрезерувати. Потужна фреза 115 см, 4 секції, 2 плюс 1 плюс 1. Тобто захват дуже великий, як вам буде зручно, можете працювати. На самому редукторі у нас є ВОМ на 18 мм. Дуже великий асортимент під такий ВОМ навісного обладнання, саме активного навісного обладнання. Можете перейти на наш сайт та переглянути. У нас саме великий асортимент що навісного обладнання, що мотоблоків. Виносний фільтр іде також до руля. В самому фільтрі біля руля у нас є поролонова прокладка. Можете переглянути.
Ось пружинка та поролонова прокладка. Одна фільтрація, потім в самому фільтрі. Ось іще одна прокладка, сразу фільтрація. І сама маленька пилюка, яка проходить, вона зупиняється в маслі, осідає на саме мастило. Сюди, як бачите, потрібно заливати мастило, ось плюс-мінус рівень 40-50 грам. Не дуже багато, та цього буде достатньо. Завдяки такої потужної фільтрації у нас двигун зовсім не засоряється. До речі, моторесурс цього двигуна у нас 2,5 тисячі мотогодин. На цьому мотоблоці, як і на всіх, ідуть стандартні органи управління. Стандартний рычаг газу, щеплення, вімкнули передачу, яку нам потрібно, затиснули щеплення, поїхали. Але також пам'ятайте, затискайте щеплення повільно, щоб вас він просто не смикнув. Повільно затиснули, повільно рушили. Вертаємо на нейтральну передачу, і тут у нас зразу включається рычаг заднього ходу. До речі, рычаг заднього ходу, як це ДТЗ, то в нього дві нейтральні передачі, але задній хід всього один. Тому пам'ятайте, що задній хід у нас включається між першою та другою. Не другою та третьою, а саме між першою та другою. Завжди у вас на бумажці буде написано там нейтральна передача, задній хід з нейтральною передачею. На ручці заднього ходу встановлений запобіжник. Навіщо це зроблено? Наприклад, ви їдете там на другій, першій передачі, взагалі без різниці. Їдете собі спокійно, тут у вас завжди рука, і ви випадково б зажали, якщо б не було б цього запобіжника, випадково б зажали, і вас би мотоблок смикнуло або назад, або просто мотоблок би задимівся, тому що була б непонятна нагрузка для нього. Тож, у нас йде ручка заднього ходу, так не затискається, це максимум. Вам спочатку потрібно затиснути запобіжник. Зажали ручку, можете відпустити запобіжник, не тримати. І все, потім, після того, як зажали ручку заднього ходу, нейтральна передача, зажали щеплення, також поступово, та у вас мотоблок поїхав назад. Бардачок у нас іде звичайний, пластмасовий, але є в цьому проблема. Наприклад, якщо у вас буде тут щось лежати, в нас зараз тут лежать болти, у вас будуть тут лежати ключі або будь-що. Ви будете, наприклад, працювати, і у вас буде завжди ось такий звук. Тільки вібрація буде побільше і буде завжди такий звук. То щоб такого у вас не було, просто оббивайте тканину чим завгодно, щоб у вас воно не зеленчало. Давайте ще поговоримо про крила. У нас по дві секції на кожній стороні. Ось у маленьку у нас стоять крила. Щоб їх увеличити, потрібно відкрутити три болта на крилі. Це іде праве, це ліве. Одна з самих великих відмінностей мотоблока ДТЗ – це диференціали. Можете переглянути, тут їхня поворотність майже на 360 градусів. Також є фактор, якщо вони у вас не працюють на мотоблоці, але встановлені, вам їх потрібно завжди попустити ось цим гвинтом.
І вони будуть працювати, можуть бути зажаті. Ось бачите, в моментах вони погано прокручуються. Для чого вони потрібні? Для легшого управління мотоблоком. Вправо, вліво ви можете дуже легко повертати ним. Якщо ви працюєте якимось навісним обладнанням, активним, пасивним, без різниці, на фрези вони не розподіляються, але ви можете завжди почепити їх на колеса і працювати з цим мотоблоком дуже зручно. Зараз ми покажемо, як він буде легко повертатись вправо і вліво, та продовжимо наше відео. Як бачите, мотоблок дуже легко повертається вправо, вліво, без проблем одною рукою. Проїхали, куди вам потрібно, повернули, назад повернули. Потрібно розвернутися на максимум. Диференціали ось зробили 360. Ми проїхали, куди нам потрібно. Зробили знов 360. Поїхали. Зараз спробуємо попрацювати на причепі. З причепом, звісно, воно так сильно працювати не буде, бо в нас там є тільки ось така зона. Можемо попрацювати з плугом та подивимось, як воно покаже себе. Давайте перейдемо до роботи. Дивіться, вирішили перевірити, чи потягне цей мотоблок 2013 такий тяжкий, ну, вантаж, грубо говоря, він не сильно тяжкий, але я там сижу, сам прицеп 6 важить, та ще додатково мотоблок на причепі, він там кілограм до 130, пише навіть 135 кілограмів. Тобто потягнув причеп, все без проблем, але воно і не так, і так важко не крутиться. Проблема одна диференціалів, та вона є, звісно. Що вони крутяться, це круто, що можна легко там повертати, як вам потрібно. Але якщо задня передача або передня, вимикаєте, затискаєте, і у вас мотоблок зразу вже їде, але потрібно спочатку прокрутити ці колеса. Тобто на огороді з плугом можуть зариватись. Зараз ми це перевіримо та далі вам скажемо.
Дивіться, попрацювали плугом, легко йде, навіть на рідних колесах, все ж таки краще працювати на першій передачі, чим на другій і третій. Попрацювали на всіх передачах, на першій саме було якісно, тобто колеса мінімум заривалися. Добре зробили лунки, можете переглянути, зробили буквально ось дві луночки. Мені саме більше сподобалось на першій передачі. Дивіться, диференціал також розвернувся дуже легко. Зараз давайте спробуємо попрацювати на косарці, активне навісне обладнання. Ми раніше знімали вже ролик про 2060 косар. Там не було диференціалів, там не було пониженої передачі, нічого з цього не було. І то був дизель, це бензин. Але там 6 лошадок, тут 13. Давайте зараз переоборудуємо та спробуємо попрацювати на ДТЗ мотоблоці. З диференціалами там, де горбинки є, там, де ямки, взагалі майже неможливо працювати. Я тільки в'їжджаю одним колесом в ямку, у мене мотоблок сам по собі повертається. Тому якщо працювати на рівній поверхності, буде все добре, якщо із горбинками неможливо фактично. Але так, якщо на розвороті, диференціали це є супер. Просто там берете легко, як вам зручно, повертаєте, і взагалі з цим проблем немає. Тому якщо будете працювати на рівній поверхності, диференціали во.
Сашко, пішли знімати?
Зараз підход дороблю. Фрези на цьому мотоблоці потужні, але дуже легко чіпляються. Зараз я вам це покажу. Дивіться, всього завдяки одному руху, одному пальцю держаться колеса та заміняються на фрези. Ось ми відчепили палець на ступиці. Просто приподнімаємо його ось так на бочок, там ножка, колесо, дві опори є, рукою підтримуємо та знімаємо. Зняли колесо, не відпускаючи, бачите, диференціал саме крутиться. Та почепили фрезу. Зашплінтували і можна вже чіпляти другу. Дивіться, попрацювали, пройшли дві полосочки. Результатом дуже рад, дуже здивований, що наскільки гарний результат. Дуже глибоко це все зробили, можете самі переглянути. Плюс-мінус це було 20-25 см, майже максимальна висота фрезерування, глибина фрезерування була максимальна майже фрези, вона здатна до 30 см брати. Мотоблок дуже легко проходить, ним абсолютно не потрібно нічого прижимати, тримати сильно. Одною рукою можна їхати, просто що щеплення тримати. Про ці мотоблоки ще можна сказати, що вони їдуть самі. Зажали чимось щеплення, якоюсь стяжкою, Скобою взагалі без різниці, він просто поїде сам. Найприємніша передача для оранки землі — це була друга. На першій дуже повільно. Ще перша мені дуже сподобалась, як я розвертав мотоблок. На третій передачі це дуже швидко. Буває, що прийдеться за ним бігати, особливо якщо там буде вас викидувати ось цей сошник, то потрібно буде за ним трішки пробігтись. Тож на оранці для оранки це друга передача, з причепом найбільше сподобалась третя передача. Та з активним навісним обладнанням це була перша передача. Мотоблок дуже гарно справляється, за того, що це бензиновий мотоблок, легко заводиться, заводять абсолютно всі. Там буквально 20% сили, 30% сили, щоб завести. Головне перед цим прокачати саму систему, тобто і жінка, і діти, і пожила вже людина заведе його. Управляти на огородом з оранкою також легко, але якщо вже активним навісним обладнанням, наприклад, як в нас косарка і у вас нерівна земля, якась горбиста, то потрібно вже попросити чоловіка, щоб хоча б міг втримати сам мотоблок. Один мінус був ще активного навісного обладнання, коли працювали косаркою, тоді не сказав. Це був, що руль у нас короткий, і приходилось якось, не знаю, я цього не замічав, але отак, коли статично держав, нікуди не їхав, то в мене фактично коліна ось там бампер впирався, і за цього була така трішки неприємна ситуація. Я там раз зацепився коліном і все, а так, в принципі, не мішає. Дуже мотоблок сподобався з його функціональністю, за того, що в нього три передачі, в нього диференціали, багато своїх плюсів, як ми вам показали, що в огороді, що з активними навісними обладнаннями, що з причепом, абсолютно все тягне. Мотоблок дуже тяговитий для бензинового. Це прям вау. Навіщо ж брати саме бензиновий мотоблок на 13 лошадок, якщо можна взяти було дизельний, наприклад, і так далі. Бензиновим мотоблоком завжди було зручніше, наприклад, поратись на огороді, тому це вже ви підбираєте під свій функціонал, що вам потрібно робити. Якщо працювати чисто на огороді, якийсь невеликий груз перевести, активним навісним обладнанням, колись попрацювати, там не часто, але попрацювати, то беріть бензиновий мотоблок. Легко заводиться, зручний в управлінні, легкий в управлінні. Взагалі нюансів немає, виконує свою роботу без проблем. Але якщо ви хочете дуже велику тяговитість, легку роботу активного навісного обладнання, щоб у вас мотоблок навіть не перезагружався, у вас велика територія і вам потрібно довго працювати саме активним навісним обладнанням, тобто будете давати йому велику нагрузку, тоді вже краще брати дизельний. Скоро знімемо для вас огляд на 510 ДНЕ, тому підписуйтесь на канал, у нас багато цікавого і буде, і вже є. Поки ви дивитесь цей мотоблок, у нас, до речі, проходить розіграш. Розіграш мотоблока PowerCraft 2070 M2. Зараз озвучу вам правила. Ми вирішили розіграти мотоблок PowerCraft 2070 M2 серед наших підписників. Погодьтесь, непогано просто так собі отримати новий мотоблок. Все, що потрібно, це поставити лайк, підписатись на канал та написати будь-який коментар від трьох слів під будь-яким з наших відео. Більше коментарів – більший шанс на перемогу. А також я особисто оберу додатковий коментар, який мені найбільше сподобався, та подарую Додатковий приз. Результати розіграшу підіб'ємо 8 жовтня методом рандомного підбору та опублікуємо ролик. Після того, як визначимо переможця, ми напишемо вам, та у вас буде неділя, щоб нам надати відповідь. Головне, щоб у вас працювала нова пошта, щоб ми змогли вам доставити цей мотоблок. Наразі на каналі не дуже багато підписників, тому у кожного дуже великі шанси на перемогу. Хай щастить! Хай щастить у розіграші. Бажаю всім смачного врожаю, крепкого здоров'я. До нової зустрічі!